Вы считаете?
Да?
Три. Уже? Дорогі вчителі! Дорогі вчителі, вітаємо всіх працівників нашої школи з Днем вчителя. Ой, Боже, технологій! Дорогі вчителі, вітаємо вас з професійним святом, з Днем працівників освіти. Висловлюємо сердечну вдячність. Дорогі вчителі, вітаємо вас з професійним святом, Днем працівників освіти. Висловлюємо сердечну вдячність всім педагогам за невтомну працю, за талант і покликання сіяти мудрість і знання, за любов до дітей і рідного краю. Любі працьовиті... Працьовиті. Любі працьовиті вчителі технологій. Бажаємо вам... Ай, хорошо. Любі... Любі працю... Да? Вже? Любі трудолюбиві вчителі технологій. Нахіра ви ржоте, пацани? Любі працьовиті вчителі технологій. Вийди з кабінета, пацан! Любі працьовиті вчителі технологій. Вітаємо вас зі святом, Днем вчителя. Бажаємо наснаги, чемних учнів і, і все.
Fatality.
Дякуємо вчителя захисту і вчитель.
Еще раз.
Любі вчителі технологій. Бажаємо вам наснаги. Та що це фігово?
Пошли, давай заново, громче.
Я надо сказати нам вчитель.
І ніколи не припиняли любити і підтримувати вас. Почему вас, если нас? І ніколи не припиняли підтримувати і любити нас, за що ми вам безмежно вдячні. Завдяки вашій праці у нас залишились тільки гарні спогади про дитячі роки і початкову школу.
Бажаємо невичерпних творчих сил, натхнення, щастя, довгої.
Низький уклін вам, дорогі педагоги, за витримку і терпіння. Самовідданість.
Давай еще раз.
Ай, хорошо. Кто там?
Кто это делает?
Да?
Та що ж такое? Бесите. Низький уклін вам, дорогі педагоги, за вашу витримку, терпіння, самовідданість.
Рекламная пауза.
Любі вчителі.
Да, можно.
А ваша освітянська нива буде сповнена на новітні таланти.
Liebe Alla Viktorovna, Sie schenken uns schon sieben Jahre Ihre... Liebe Alla Viktorovna, Sie schenken uns schon sieben Jahre Ihre Liebe, Wärme und die Sorge. Sie waren so geduldig mit uns. Die ganze Zeit haben Sie...
Давай, die ganze Zeit еще раз.
Sieben Jahre.
Давай.
Jahre.
Ja.
А начинай с die ganze.
Die ganze Zeit haben Sie sich um... Hab, die, gan, die ganze Zeit haben Sie sich um uns gekümmert. Да нет, что-то не нравится. Алла Викторовна, Sie schenken schon sieben Jahre... Нет.
Все
А что я хотела сказать? Так, ладно, все. Бажаємо вам творчої наснаги та креативних ідей. Нормально?
Вот это вот нормально, можно оставить, пожалуйста? Нормально?
Без корупції, без
хабарів. І Крим буде наш.
Это, надеюсь, вы снимаете?
Європа!
Поехали.
Букварі та, чит... та читанки парти два ряди. Букварі та читанки парти два ряди. Букварі та читанки парти два ряди. Буква букварі та
Все, добре. Давай.
Наша перва, наша перша вчителька в серці назавжди. Наша перша вчителька в серці.
Перша.
Перша вчителька в серці назавжди. Наша перша вчителька в серці назавжди.
Смотри в камеру.
Наша перша вчителька в серці назавжди. Букварі та читанки в парти два ряди. Букварі та читанки в парти.
Ми пам'ятаємо, як у п'ятому класі вперше зустріли вас. Тоді. Давай заново.
Ми пам'ятаємо, як вперше зустріли вас. Можливо, тоді. Давайте заново. Пам'ятаємо, як вперше зустріли вас. Можливо, тоді ми трохи боялися вас, не розуміли. Але зараз ви найдорожчі люди. Дякую вам.
Бути вчителем, вихователем, наставником.
Я очень идиотский сказал, я же.
Хорошо.
Поїхали.
Бути вчителем, вихователем, наставником – це справжнє мистецтво. Ця натхненна праця збагачує наш світ людяністю та знаннями. Щиро дякуємо вам, наші любі вчителі, за ваше натхнення, терпіння та любов.
Ми пам'ятаємо, як. Давай, понеслась.
Давай ще раз. Ми пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо.
А. Ми досі пам'ятаємо, як вперше зустріли вас. Можливо, тоді ми трохи боялися чи не розуміли того, що ви для нас робите. Але зараз ми повністю розуміємо, <laughs> боже мой, боже, тавтологія.
Ну ти ж хорошо сказав.
Да, тавтология началась жорстко.
Я сказала хорошо.
Ми досі пам'ятаємо, як вперше зустрілися з вами. Можливо, тоді ми боялися чи не розуміли того, що ви для нас робите. Але зараз ви найдорожчі, найкращі люди, які є на цій планеті. Не, не, это, это не надо, это боже, это боже.
Туліна. Значить, поки нарже, ти кажи. Давай.
Так, а как будет так падать?
Давай, давай.
Тут, тут, тут истерика.
Вона моментом заспокоїться. Давай.
Давай. Эм. Сейчас.
Все. Это можно будет потом вырезать?
Давай.
Не, нельзя.
Кажи, кажи.
Ми досі пам'ятаємо, як вперше зустріли вас, дорогі наші вчителі. Тоді ми мали трохи страху і невпевненості перед вами. Але зараз ми повністю розуміємо, що ви для нас робите.
Давай, Туліна. Туліна, вернись в кадр.
Всё.
Туліна, вернись в кадр.
Да нет, все красиво сказать. А, все. А. Все, ладно. Я собралась. Бути вчителем, вихователем, наставником – це справжнє мистецтво, завдяки якому
Можна отак і оставить відео, так.
Давайте, последний дубль.
якому в світі так багато людяності. Боже. Ладно, все.
Все, нам пора домой, давай.
В смысле, поэтому мы тут долго.
Говори. Не.
Давай, Туліна.
Що? Бути вчителем, вихователем, наставником – це справжнє мистецтво, завдяки якому в нашому світі. Все, я не можу. Все, я придумала.
Давай.
Смотри в ту сторону.
Ні, сюди на мене дивимось.
Бути вчителем, вихователем, наставником – це справжнє мистецтво. Це натхненна праця. Бути вчителем, вихователем, наставником. Ти смієшся.
Я улыбаюсь для кадра, все нормально.
Ні. Да, давай.
Давай.
Бути вчителем, вихователем, наставником – це справжнє мистецтво. Це натхненна праця збагачує наш світ людяністю та знаннями. Щиро дякуємо, наші любі вчителі, за ваше натхнення, за ваше розуміння та за вашу любов.
Ми досі пам'ятаємо, як вперше зустріли вас. Нам помешали.
Говори, говори.
И давайте заново, пожалуйста.
Давай дальше. Ну, я только сказала первую фразу, нормально.
Ну давайте точно.
Закрой дверь, молчи.
Это две вещи, которые я делаю лучше всего.
Давай ты.
Ми досі пам'ятаємо, як вперше зустріли вас, дорогі наші вчителі. Тоді ми трохи боялися вас, чи не розуміли, що ви для нас робите. Але зараз все стало на свої місця. Бажаємо вам здоров'я.
Я.
Хорошо!
Ми досі пам'ятаємо, як вперше зустріли вас.
Ми, ми досі...
Сейчас, сейчас. Ну я, во-первых, ваш сказала, во-вторых, я забыл.
Давай.
Ми досі пам'ятаємо, як вперше зустріли вас. Тоді ми трохи боялися, чи не розуміли.
Ладно, я первая, ты второй.
Давай, давай. Сейчас очень сложно.
Все, демагоги философ. Последний дубль.
Не дубль, зачем вы сказали, я тебе точно должен был.
Голосно, поїхав.
<clears throat> Бути вчителем, вихователем, наставником – це справжнє мистецтво. Ця натхненна праця збагачує наш світ людяністю та знаннями. Щиро дякуємо вам, наші любі вчителі, за ваше натхнення, вміння та любов.
Дорогі наші вчителі, ми досі пам'ятаємо, як вперше зустріли вас. Тоді ми мали трохи страху та нерозуміння, що, що взагалі це таке. Але зараз ви для нас все. Дякуємо вам.
Евгений Иванович, спасибо большое, что вы мне поставили десять в прошлом году. Я не носила форму, у меня вообще должно быть два стоять, но спасибо вам! Роман Николаевич, вы вообще просто супер! Короче, если бы не вы, чай бы пила я только дома. Не, на самом деле.
Он сейчас хрюкать еще начнет.
Она уже.
Дякую вам.
Пошли.
Школьники.
Это почти не делаю.
Школота.
Что я делаю?
Кто бы его знал?
Я нацистский херню нарисовал.
Свастику рисуй, немецкая школа.
Это цветочек будет.
Прости, Настя. Все очень офигенно.
Давайте, давайте.
Просто
Малюем, малюем.
Это солнце.
Миша наводит буквы типа.
Можете где-то сто сорок девять написать.
Так, так и надо наводить буквы.
Кто-то там вверху напишите под самой верхней частью доски, вдоль линии.
сто сорок девять?
Да что-нибудь.
Что написать?
Звездочки, зайчики, что угодно.
Напишите Маньколу.
Нет,
Заяц, еще одну нарисуй, это что-то непонятно. Давай сердечко, заяц, рисуй там сердечко чуть ниже, ниже, ниже. Да нет, не выше, ниже. Там ты уже...
Не выше.
О, на супер солнце, да? Со свастикой.
Это мельница, на самом деле, Микош.
сто сорок девять напишите, напишите сто сорок девять, сто сорок девять, сто сорок девять, сто сорок девять.
Мещишин, под цветочком сто сорок девять напиши, вертикально.
Кто-то напишет.
Вертикально, да.
Так они долго видео, может, уже
все, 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 кто не...
Его все равно ускорят.
Намалевали? Теперь текайте все.
Вам, вы издеваетесь, может, вас?
Внимание, марш, побежали.
Щиро вітаємо вам, щиро вітаємо вам, щиро вітаємо вам, щиро вітаємо вам. Щиро вітаємо вам. Вам.
Поехали. Бегом, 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 го, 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 память заканчивается. Давай.
Поехали.
Две минуты.
Пошла свастика.
Какое солнце вообще?
Солнце the best, отвечаю. Нарисуй лучше флаг Украины, это какое-то говно детское рисуешь, ты в одиннадцатом классе, пацан.
Сначала синий идет, да?
Да.
Не знаю, как флаг.
Да я прикалываюсь.
Бегом, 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 рисуем, рисуем.
Конечно, прикалываюсь.
Наводим щиро, вітаємо, наводим, знак оклику не забуваємо.
Сначала синий.
Я знак оклику, я все делаю.
Солнце желтым заштрихуй.
Вам,
Солнце желтым вас, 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 отвечаю вас.
Я шучу.
Отвечаю вас.
Нормально сыпется, хорошо.
Все, я думаю, нормально.
Буковку О подправь в щиро. Вот так, да. Да, хорошо, хорошо, прекрасно. В следующий раз дадите ту, Тулиной мелок, а то она это палится. <laughs> Рисуем, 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 рисуем.
Все, поехали.
Все, готовы, не готовы?
Миша, там не видно, Миша, там не видно. Не рисуй.
Итак, Раз, два, три, четыре, пять.
А у там.
В смысле,
Вас, вас, вас.